Усім я дякую за те, що цей тиждень теж став результативним для нашої держави, для досягнення наших цілей. Вагомо, що Росія цими днями втратила свій вплив в двох міжнародних інституціях. Це Організація по забороні хімічної зброї та Міжнародна морська організація, одна з ключових у світі, що опікується безпекою. Я хочу окремо відзначити Німеччину, німецьку допомогу нашому захисту, нашим діям. Я особливо вдячний за чітке виконання домовленостей щодо П П О для України, щодо посилення нашого повітряного щита. Це порятунок тисяч українських життів, реально сильний результат нашої двосторонньої співпраці з канцлером Шольцем, з усіма в Німеччині, хто підтримує захист життя і панування міжнародного права. Є і черговий оборонний пакет, зокрема, це дуже потрібні снаряди для артилерії, калібр сто п'ятдесят п'ять. Дякую, Олафе. Також важливо, що цього тижня були санкційні кроки від Сполучених Штатів Америки проти російських суб'єктів, що підтримують економіку агресії. Це й ті, хто допомагає порушувати цінову стелю на російську нафту, і ті, хто в іранських структурах працює на дестабілізацію. Це надзвичайно корисно для наближення справедливого миру, щоб кожен тиждень приносив санкційні новини, щоб санкціям додавалося ефективності. І, будь ласка, не забувайте зважати на сигнали повітряної тривоги, особливо цими днями. Особливо. Не варто легковажити. Слава Україні!